Ось юриста, або щоб оформити цю всю штуку.
Що стало? Михайло Іванович, можете коментар дати для громадського?
Було затримано нашими охоронцями двох п'яних міліціонерів, напевно, при виконанні службових обов'язків, тому що в одного рація, а другий взагалі невміняємий.
Пишеш?
А цей, що з рацією, ледве ногами перепутував. Вони щось попутали.
Але вони ж були в цивільному.
Вони були в цивільному, але з рацією, рація відповідає все, як має бути. Але в нетверезому стані, яка різниця? Хіба міліціонер може...
А де їх зловили біля машини, просто швидка допомога там була.
Прямо отак їх затримали, вони по Майдані десь швендалися, і двох їх затримали. Одного привели, він вже не може піднятися, бо дуже п'яний, оп'янів, а другий ще ледве не може теж встати, на ногах не стоїть.
А де вони?
На низу десь їх на першому поверсі охорона затримала, повели їх на перший поверх, викликали міліцію і там поки що.
А можна ми подивимося? Де вони?
На вулицю вийдуть, вони десь там з тильної сторони, з північної сторони, з Михайлівської. В тому примі...
А, на вулиці вже.
Ні, ні, вони там всередині в приміщенні.
Приміщення. Ага, а як ваше прізвище ще раз таке нагадати?
Михайло Блавацький. Руслан, пішли.
А, дякую.
Хай Тарас зараз.
Бережись, бережись, потім того.